Формування україномовного середовища дитини дошкільного віку. З дванадцятого березня по дев'ятнадцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року К Н П «Освітня агенція міста Києва» було проведено опитування серед вихователів та батьків вихованців З Д О міста Києва, під час якого досліджувались наступні питання: залученість вихователів у формування україномовного середовища, використання української мови вдома та у закладі, культурні цінності сім'ї, труднощі та пропозиції у реалізації україномовного середовища дитини дошкільного віку. Найбільше на формування україномовного середовища дитини дошкільного віку впливає родина та педагоги. Вихователі оцінюють свою роботу у закладі з формування україномовного середовища як дуже ефективну. Підтримки україномовного середовища педагоги читають україномовні книги, застосовують мовні ігри та вправи, навчають дітей українським пісням та віршам. Вихователі у своїй діяльності проводять тематичні заходи та впроваджують творчі проєкти. Серед інших методів – рухливі ігри, перегляд україномовних мультфільмів, театралізована діяльність, проведення свят, робота з батьками щодо популяризації української мови. Більшість батьків спілкуються вдома з дитиною лише або переважно українською мовою. Більше половини дітей переглядає, читає чи слухає книги лише українською мовою. Більше третини дітей переглядає розвиваючі ролики чи мультфільми переважно українською мовою. У більшості батьки зазначили, що читають книги, розповідають історії, співають пісні, пояснюють та відповідають дитині лише українською мовою. Популярніші ресурси та канали, які використовують батьки для підтримки української мови дитини, це ютуб-канали, дитячі телеканали та інтернет-ресурси. Батьки переконані, що для формування мовного середовища дитини їм потрібно співпрацювати з вихователями. Вихователі, в свою чергу, зазначили, що надають поради та рекомендації, виділяють час на індивідуальні консультації з батьками. Крім того, вихователі рекомендують батькам різноманітні інформаційні матеріали, розвиваючий контент для дітей українською мовою. Організовують тематичні заходи, ярмарки, виставки із залученням батьків, проводять заняття та пропонують спільні мовні тренінги. Батьки зазначили, що для дітей важливими національними символами є вишиванка, прапор та гімн. Найпопулярніші українські свята, які відзначають у родинах, це Великдень та Різдво Христове. Серед труднощів, з якими стикаються вихователі під час формування україномовного середовища, це, на жаль, брак підтримки з боку батьків. Також серед актуальних викликів для педагогів недостатнє методичне забезпечення та російськомовне оточення. Для подолання труднощів у формуванні україномовного середовища вихователі показують власним прикладом красу спілкування українською мовою, проводять консультації для батьків на тему важливості спілкування українською мовою, створюють самостійно дидактичні матеріали, зацікавлюють дітей спілкуватись українською мовою, виправляють помилки у вимові дітей, проводять спільні заходи з батьками. Найважливішим кроком для покращення україномовного середовища дитини вихователі вбачають у зацікавленості батьків даним питанням. Ідеї та побажання батьків щодо формування україномовного середовища в З Д О полягають у залученні дітей до театралізованих вистав, тематичних заходів, спілкування виключно українською мовою, а також поступовий, коректний, без тиску вплив на дитину, яка розмовляє іншою мовою. Мова – це втілення думки, що багатша думка, то багатша мова. Любімо її, вивчаймо її, розвиваймо її, борімося за красу мови, за правильність мови, за приступність мови, за багатство мови.